Як то гарно, любі діти, у вікно вам виглядати. В ньому все – тополі, квіти, сонце й поле біля хати.
На вікно оте ранкове, що голівки ваші гріє, схожа наша рідна мова, цілий світ вона відкриє.
Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись до нього мати піднесла вас, посадила.
Ой, яка чудова українська мова, мова мами й тата.
Мова мами й тата, діда і бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся.
Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка.
Вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві.
Доброго ранку, світлої днини. Щедро даруйте людям, дитино.
Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова.
З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш десь світу далечизна, та в рідній мові вся твоя душа і вся твоя дорога, вся вітчизна.
У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє.
У мене й народу мого українська є мова чудова, материнська вона, калинова, по світу її, як святиню нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму.
З любов'ю сердечною, з вірністю сина, ця мова для мене, як мати єдина.
Не говори, що мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів.
В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків.
Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає.
Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є.
Все заберуть, а залишиться слово. Знов до життя повернемося ми.
Лише тому, що не пропала мова, то ми ще наче люди між людьми.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести.
Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти.
Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів.
В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово, колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти мудрі і веселі.
Щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як колись дорогою мовоньку кохали.